Добрий день, шановні студенти! Тема сьогоднішньої лекції – Державний стандарт загальної середньої освіти. Ми розглянемо поняття «державний стандарт» та визначимо зміст освіти в сучасній педагогіці. І так, поняття «стандарт» або стандартизація – це система основних показників, що є складовими державної норми освіченості. Державний стандарт – це документ про зміст шкільної освіти, в якому зазначається зміст, рівень і форма подання знань, методи і способи виміру результатів навчання. Зміст загальної середньої освіти поділяється на два компоненти – на державний, тобто обов'язковий для вивчення, і шкільний, який школа може обирати за своїм розглядом. Державний компонент визначає обов'язкові для вивчення в усіх загальноосвітніх навчальних закладах навчальні предмети, що дає змогу забезпечити досягнення кожним випускником середньої школи мінімально обов'язкового освітнього рівня, незалежно від типу навчального закладу чи регіону. Державний компонент складається з вісімдесяти відсотків навчального часу, тобто це основні предмети, які ми вчимо в школі. Це такі курси, як суспільствознавство, сюди входить історія України, всесвітня історія, українознавство, основи суспільствознавства, право, економіки, людина і світ. Це мова і література, сюди входить українська мова і література, мова національних меншин, іноземні мови. Культурознавство, сюди входить музика, образотворче мистецтво, основи етики і естетики. Природознавство, всі природничі дисципліни, фізика, астрономія, хімія, біологія, екологія, математична е, частина, сюди входить математика, алгебра, геометрія, фізична культура і здоров'я, сюди входить фізична підготовка, допризивна підготовка, безпека життя і діяльності людини, валеологія. І технологія, сюди входить трудове навчання, виробничі технології, основи виробництва та інформатика.
Шкільний компонент займає двадцять відсотків навчального часу, слугує завданням розширення, поглиблення змісту загальної підготовки школярів, забезпечення їхнього індивідуального творчого розвитку, пізнавальних інтересів і навичок. Тобто школа пропонує для вивчення деякі предмети, які е, можуть бути запропоновані е, самою школою, е, батьками. Батьки хочуть, щоб діти вивчали такі предмети, наприклад, як ритміка, хореографія. І це вводиться теж до навчального плану. Визначення змісту освіти завжди викликало труднощі. Що ж треба давати дітям для того, щоб вони вчили в школі? Який обсяг знань повинен бути, щоб дитина запам'ятала ці знання і потім використовувала в своїй діяльності? Історія педагогіки показує, що при вирішенні цієї проблеми допускається чимало помилок, а внаслідок чого чи дуже багато знань дається, і діти не встигають їх засвоїти, чи навпаки, дуже малий обсяг знань, який не веде до всебічного розвитку і формування особистості. Що ж необхідно відбирати з конкретного змісту всіх видів галузей діяльності, щоб дитина вчила це в школі? Це, поперш за все, залежить від таких факторів. Перший і головний фактор – це система потреб. Розгляньте, будь ласка, схему, яка перед вами. Система потреб за Авраамом Маслоу. Коли внизу в самому йдуть наші з вами фізіологічні потреби. Це потреба в повітрі, в їжі, води, воді, сні і так далі. Це потреба в безпеці, це наше житло, це наш захист від проникнення в це житло, це наш соціальний статус, тобто гроші, які має кожна родина для того, щоб забезпечити себе. Далі є соціальні потреби. Це дружба між людьми, взаємовідносини, родина, кохання. Далі це наші моральні, моральні це потреби. Поперш за все, це повага один до одного, це увага, це любов, це милосердя. Далі. І самореалізація стоїть на самому верху цієї таблиці. Це досягнення.
Найважливіші, найбажаніші, до яких прагне людина за все життя. Тому система потреб соціальних і особистісних, цілей соціальних, цілей соціальних – це вимоги суспільства до загальної освіти. А особистісних – це формування основних сторін особистості. Тобто суспільство пред'являє вимоги до загальної освіти, якою вона повинна бути, щоб дитина жила в цьому світі і розвивалася, а також до особистості, які якості повинні бути притаманні людині. І так, система потреб соціальних, особистісних нерозривно пов'язана з системою цілей. Цілі – соціальні та наукові досягнення. Соціальні досягнення. Що досягло суспільство за минулі століття? Що треба вибрати для змісту освіти саме головне? Ну, ми знаємо, ми вчимо теорему Піфагора, да, яка була дуже-дуже давно е, винайдена Піфагором. Е, вона має неабияке значення для вивчення математики. Ми вивчаємо таблицю Менделеєва, яке теж для навчання хімії, а в подальшому для роботи е, в медицині, біології нам необхідно, поперш за все, та на деяких виробництвах. Тобто держава обирає найбільш соціально і науково значимі досягнення. І ці досягнення вона визначає як необхідні для вивчення дітьми в школі. І тут ми також враховуємо слідуючу особливу умову – це можливості школяра. Скільки в середньому учень може засвоїти матеріал? Наскільки логічне його треба викласти цей матеріал, з яким темпом, та е, все це повинно відобразитися в знаннях учнів. Якщо дитина встигає, може засвоїти цю кількість матеріалу, то вона доцільна для використання в змісті освіти в школі. Тобто зміст освіти в школі, в школі залежить від соціальних, наукових досягнень та особливих особистих можливостей школяра. Вимоги до змісту освіти в середній загальноосвітній школі визначаються державною стратегією розвитку загальної середньої освіти. Зміст освіти сучасної української школи має два аспекти – національний і загальнолюдський.
Національний зміст освіти базується на принципах гуманізації, що передбачає оптимальне співвідношення гуманітарних природничих дисциплін, наповнення всіх курсів олюдненими знаннями, тими, які необхідні для життя в суспільстві, оптимістичними поглядами на розвиток суспільства. Диференціація змісту, що забезпечує альтернативні можливості для одержання освіти відповідно до індивідуальних потреб і здібностей кожної дитини. Науковість – це відповідність запропонованих для вивчення знань новим досягненням науки. Інтеграція навчальних курсів. Всі курси повинні пов'язані бути між собою. І оптимальне поєднання класичної спадщини та сучасних.